Усім привіт, дорогі наші друзі! Сьогодні буде ефір в такому ось відеорежимі. Хочемо розповісти про те, що ось цей ось антихрист, так званий Путін, зайшов в будинок в чужу країну, так-так, і сказав, що тепер це його будинок. Разом з тим нагадуємо, в Біблії чітко написано: «Дух творить собі форми». Ось подивіться, будь ласка, на обличчя, якщо це можна так назвати, цього дідуся Путіна і диявола. Як бачите, коментарі тут зайві. Ось це створіння набагато ближче. Роздивіться, будь ласка. А ось сьогодні трапилось в Нью-Йорку біля такого собі посольства Рашистської Федерації. Так ось, друзі, цей ось Володимир Путін визнав, що начебто окуповані території з якогось дива він вважає своїми. На що навіть наша Укрпочта не витримала і написала відповідний наказ про приєднання Кремля до української почти. І це, до речі, цілком законно, оскільки згідно міжнародного права, а саме того, як трактує його пан Путін, Кремль тепер дійсно є частиною Укрпошти. Тому в найближчий час наші війська ідуть звільняти його. І якщо хтось думає, що це жарт, ви помиляєтесь. А якщо відверто, то згідно міжнародного права кордони України непорушні, як і кордони всіх інших держав. Вони давно вже затверджені Організацією Об'єднаних Націй. Суть відео про те, що в Росії двадцять одна республіка. А отже, по логіці пана Путіна, всі вони зобов'язані негайно вийти з складу Російської Федерації, аби не воювати за росіян і не помирати за них. Обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, адже люди мають знати про ту шизофренію, яка набула масовості.